Скільки буде коштувати відвідати зимову країну на ВДНГ сім'ї з трьох людей? Почнемо з приємного. Вхід тут безкоштовний. На вході відразу манить карусель. Покатати дитину тут коштує 150 гривень. Вийдуть гарні фоточки. Головна атракція тут — це різдвяна ковзанка. Білет коштує 390 гривень. Множимо на трьох, виходить 1170 гривень. Намерзлися, час зігріватися глінтвейном. Дорослий 160, дитячий безалкогольний 130, разом 450 гривень. Саме час відвідати фабрику мрій, адже тут живуть ельфи та проводять майстер-класи по розпису ялинкових іграшок. Квиток на трьох обійдеться 1200 гривень. Ну і не обійтися без сувеніру. В середньому ялинкова іграшка коштує 350 гривень. Будемо по-скромному, візьмемо одну. Ну ось наша сім'я вже й зголодніла. Фудкортів тут багато. В середньому на людину вийде 350 гривень. Помножимо на 3 – 1050 гривень, і ми ситі. Багато тут не лише фудкортів, а й атракціонів. Але